Міжобласна виставка мисливських собак в обласному центрі зібрала любителів полювання з різних куточків області і сусідньої Львівщини. 15 її учасників представляли Ковель, місто, відоме в Україні сталими традиціями мисливського собаківництва. Саме вихованці ковельських мисливців неодноразово були лідерами та переможцями десятків подібних виставок, різного роду випробувань, які завжди викликають жвавий інтерес не лише у самих любителів полювання, а й сторонніх спостерігачів. І цього разу Ковельська школа мисливського собаківництва підтримала своє високе реноме. Серед драхтарів молодшої вікової групи високі оцінки журі отримав чотириногий вихованець Володимира Гича. Цікаво, що серед представлених у Луцьку порід мисливських собак значилися і доволі рідкісні тази – середньоазіатський хорт, представлені в ковельській команді вихованцями Анатолія Бердникова, які також отримали високі конкурсні бали. Особливо чисельною був ковельський десант норних, невеличких, але надзвичайно сміливих собак, які завдяки своєму невеличкому зросту без особливих труднощів проникають в нору хижака і вступають з ним у двобій. Але все це на полюванні або під час випробувань. На виставці ж у них є можливість подивитися інших і показати себе. А серед норних ковельчанам є кого показувати. Достатньо згадати кращого у першому класі Чака, власник собаки Володимир Черняк, і чемпіона виставки в групи «Такс», представника еліти вітчизняних норних грека, того ж таки Володимира Черняка. Але все це лише статистичні викладки виставочних змагань. Загалом же це була ще одна нагода спілкуватися з друзями, оцінити породні та робочі якості своїх вихованців. Правильно їх оцінювати допомагають екстер'єрні особливості собаки. Технологія суддівства на подібних виставках справа доволі складна, і тому віддана на відкуп спеціалістам-кінологам, членам журі. Існуючі ж правила експертизи собак на виставках передбачають різні оцінки конкурсантів, в залежності від кількості недоліків та вад. Активна участь мисливців із собаками в подібних заходах – це своєрідна школа, яка дає необхідний мінімум кінологічних знань для грамотної оцінки конституції, екстер'єру та робочих якостей мисливських собак, для цілеспрямованої селекційно-племінної роботи з породою. Але для цих людей головне – можливість цехового спілкування, яку вони цінують понад усе. Кожен з них годинами може розповідати про особливі пристрасті та силу голосу гончаків, гостре чуття лягавих, представників найстаровиннішої групи мисливських собак – лайок, природню сміливість норних. Якщо у вас виникне щире бажання приєднатися до них, вас обов'язково зустрінуть з привітністю і увагою, адже саме мисливці знають і розуміють живий світ природи. Тим більше, що саме Ковель був і залишається центром розвитку та пропаганди мисливського собаківництва на Волині. І в цьому немала заслуга місцевого осередку Українського товариства мисливців і рибалок, особисто голови його президії Олександра Єгорова, десятків щирих прихильників полювання з собакою, мисливське мистецтво яких неодноразово відзначалось найвищими балами та дипломами подібних виставок.